Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, одинадцята ранку. Ми вийшли трохи прогулятися по Крупувкам. Не знаю, може поїмо морожена, морозива. А може ні, може просто погуляємо. В общем, погода хороша, немає сонця. двадцять чотири, по-моєму, градуса тепла. Люди навіть в куртках ходять. Думають, що тут прям Закопане, морозне. А воно не настільки прям холодно, як кажеться. Ну, якось так. Ви мене колись запитували, чи стоїть білий медвідь на Крупувках, той, який був е, замічений в тому скандалі на Крупувках. Ні, він зараз не стоїть. Е, це, як там, форма медведя цього. Але той чоловік, який був замішаний, він зараз перевдягнений в собаку просто. І стоять вони, стоять. Ну, вже не такі агресивні, щоб не, на, не нарватися на якихось там не тих людей.
Бо костюмів лише два лишилося, перевдягатись більше ні.
Да, осталося, ну, лишилося костюмів тільки два, бо потім вже не залишиться. Прийдеться купувати нові, а вони ж, напевно, стоять недешево. Сьогодні хандлова неділя виявилося, я не знала. І всі магазини відчинені, так що дуже класно. Можна, кому треба, піти скупитися. Ну, не знаю, може зайдемо ще в LIDL. Людей на Крупувках дуже багато. Дуже багато, всі гуляють, коні возять е, цих туристів по Закопаному. Можна прокатнутися на конях, кому цікаво.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Дорога до Губалувки, людей дуже багато. Туристів. Тут такий ринок, можна купити всяку-всяку всячину. Класно, люблю тут ходити, заглядувати, подивитися на всякі інтересні штучки, які люди роблять своїми руками.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
І скажіть, що ми оце не голодаючі. Вчора пробалакали з папою вечором, що хотілося б оце купити кавун е, цілий, тому що він купив половинку, Богданчик хотів. А він, папа каже, що хотілося б оце купити цілий кавунчик і сісти, з'їсти його зараз, як ото дома було ще в Україні, коли жили. Ну, кажу, завтра ми практично всі вдома, ну, мами немає, ну, вона такий їдак, а потім їй купимо. І це, кажу, давайте купимо завтра і з'їмо за день, щоб він, ну, потім не оставався, бо ми вже на другий день його їмо. В общем, пішли ми на закупи, зайшли з Богданчиком і з Валіком. Купили кавунчик, купили там все, що надо. Приходимо додому, папа каже, ну і я свій покажу. І папа свій купив. Так що сьогодні нам треба упороть аж два кавуна цілих. Е, хотіла зробити невелику розпаковку, по ценам знаю, що декому це цікаво. Так що зараз невелика розпаковка. От мене, що по чому. Я не знаю, ми просто нічого не купляли, а щось воно у нас затягнуло. Ну, напевно, цей кавунчик і затягнув. Так, е, купили, значить, ми кавун більший, він у нас затягнув на... Зараз вам скажу. Так, курчак, це не цей. Значить, кавун по п'ять дев'яносто дев'ять за кілограм, п'ять триста на двадцять дев'ять п'ятдесят.
Шість.
Потім куриця така, Валік хоче, мабуть, в духовці її запекти. два кілограма по чотирнадцять дев'яносто дев'ять, тут ще якась скидка на двадцять вісім двадцять сім. Це все в злотих, понятне діло. Кіндер Пінгві Богданчику. Е, ага, ні, це я щось не те вам кажу. Це щось не то. Ага, це оці штучки. Е, чіпси одинадцять злотих.
Сир полюбив Богданчик отакий, е, ну, це із тих, що дуже видержані, вони не тягнуться, тому що коли беремо йому на піцу або на бутерброди цей квадратний такий, як, е, я не знаю, млековіта або якийсь іще, то він коли робиш, то він так тянеться, як резиновий. А цей він і економний, він, звісно, дорогі-, дорожчий, але він економний, ним потрусив і нічого не тягнеться, вкусно, да, Богдан, тобі нравиться?
Ну, наверное, да.
Вот, так що ми беремо такий, то ми брали пармезан, а це взяли, е, грана падано, теж хороший. Так, він стоїть десять дев'яносто дев'ять.
Богданчик хочеш.
Е, взяли Богданчику сосиски. Беремо завжди отакі, пів кілограма на вісім нуль шість. Щось мені захотілося, йшли ми оце ж тільки що під Губалувку, там продають кукурудзу. І мені так захотілося, десять злотих одна стоїть. А я вспомнила, що в Lidl, вона, конечно, не дуже свіжа, що в Lidl вона якось, мабуть, п'ять злотих за дві. Щас глянемо, скільки вона. Кукуруза п'ять злотих, п'ять п'ятдесят за оце за дві.
А там у хлопців три штуки замотані, я не знаю тільки з почому.
Угу.
Вони свіжі, ну свіжі замотані.
А, свіжі. Ну, треба буде подивитися. Так, е, помідори взяли ми по сім дев'яносто дев'ять на п'ять злотих, чотири штучки. Це такі, як на кісті. Просто обичні розові помідори на кісті. Так, тортилья для Богдана на піцу. Сама обична. Така. Тортилья стоїть п'ять злотих сім грош, скидка чотири шістдесят п'ять. Ага, тепер дійшли до кіндер-пінглів Богданчику сладості. Е, дві штучки по два сорок дев'ять. Богданчик, що ти там розказуєш мені, помагаєш? І що ще у нас тут? Огірки. Таких, як я люблю, не було. Купили такі длинненькі, це як мама любить. І Богданчик любить. Так, значить, пів кілограму по дев'ять дев'яносто дев'ять на чотири сорок чотири. І рекламувка. І що? Ага, і пиво нуль нуль нуль, три штучки по чотири п'ятдесят дев'ять. Все. Оце така закупка. Получилась на сто двадцять чотири вісімдесят чотири злотих. Ну, потягнула куриця і потягнув кавунчик. Все остальне, воно особливо там десять-двадцять злотих. Хоча десять-двадцять злотих один до другого і получається вже тобі чек. Папин кавунчик стоїть двадцять скільки?
Ну, двадцять п'ять з копійками.
двадцять п'ять, і папа ще купив таке сало. А що ви хочете з нього робити, з цього сала?
Ну, якщо не з'їм, то, то зжарю.
Ага. Значить, триста чотирнадцять грам по двадцять один дев'яносто на шість вісімдесят вісім. Все, Богданчик мені махає да-да-да і хоче виключити уже відео. В общем, така міні-розпаковка. І поки все. Готовим кавунчик їсти.
Да, именно.
Стоп.
Вот так надо резать арбуз.
Не спіши, не спіши.
Я, я помогаю дедуле,
Держи нож.
потому что я так захотел попробовать очень огромный арбуз.
Да.
Угу. Пахне.
Этот.
Сьогодні кіно буде, якщо вони зараз куплять білети. У нас тут, звісно, стройка, а там кіно. Так що підемо, зараз пішли хлопчики наші куплять білети. Богдан хоче на міньйонів. Угу. Таке сонце, просто капець. Ми в хаті сиділи в квартирі, там так, як ви знаєте, холодочок, нормально продуває, вікна відкрили. Вийшли на вулицю, таке пекло. Навірно, буде все-таки дощ або ночі, або навіть вечором, тому що прям пече. Не, ну, не, не просто гріє, а пече. Так що люди гуляють, віддихають. Та й ми так же. Завтра вже на роботу. Один виходний, знаєте, то що один, що не одного. Так що таке, ну нічого. Будемо завтра трудитися вже. Трудовий тиждень, перше липня. Мені скоро вже день народження. Так що такі діла. Може, завтра маму випишуть. Хоча ще не уверена, ну, може. А вдруг. Так, десять хвилин і початок сеансу. Такий невеликий кінотеатр, але дуже класно, що небагато людей, так, ну, дітям те, що треба. У великих містах, звісно, що більші, а тут не сильно великий. Ну, нам подобається. Дві хвилини в нашому будинку, супер. Мої хорошенькі, значить, сходили ми в кіно, все нормально, посміялися. Е, кстати, може комусь інтересно, ми ходимо на кіно польською. Богданчик понімає, я теж, а Валік уче польський. Ні, понімає теж, ну, так. Е, щас біжу до мами, а цей... У нас якась така странна погода, вроді би і хмар немає, но якийсь вітер странний. І я от думаю, щоб я Щоб я хоча б не попала під дощ. Тому що я зараз піду до мами, посидю з нею трошки. І щоб іти назад не попасти під дощ. Ну, надіюсь, що не попаду. Так що такі у мене діла. Всім дякую, що були сьогодні зі мною в цей недільний вихідний. І всім бажаю гарного е, недільного вечора і трудового тижня.